З лінії фронту у медичний центр на Львівщині за добу. Проєкт «Прицільна евакуація» працює вже кілька місяців. І за цей час десятьох бійців вдалося врятувати від ампутацій. Як усе працює, бачила наша Олександра Стасишин.
Тут нам вдалося закрити його власними тканинами для того, щоб відновити згинальну і розгинальну функцію стопи. Тут ситуація була трохи гірша, нам прийшлося пересадити йому шкіру.
Ноги тридцятичотирирічного Михайла Рєпіна добре загоюються після кількох операцій. Ними він уже може рухати. Важкі поранення боєць дістав місяць тому на Донеччині. Із ворожого дрона на нього скинули вибухівку.
Я впав відразу, у мене віднялись обидві ноги і права рука. Я ще загорівся, я почав тушити сам себе, рука почала рухатися. Потім ще прилетів дрон, щоб мене добити, але він не попав. Менше, ніж за добу, мене привезли сюди, здесь зробили ще операцію. Благодаря цьому у мене є обидві концівки.
Усю евакуацію боєць був при свідомості, в кареті швидкої навіть записував відео.
Живий, нездоровий, відбувся малою кров'ю.
Часу від моменту поранення до приїзду у медзаклад зайняло лише двадцять годин.
Ми до доби встигли. Він о четвертій отримав поранення. Зараз друга година. Як його стан по дорозі? Чудово.
Попереду у Михайла ще кілька місяців реабілітації. На відновленні і двадцятишестирічний Богдан Гус. На руці залізний апарат, всередині її тримає бетонна суміш. Зовні ще не загоєні рани. Показує перші успіхи.
Якщо покласти м'ячик якийсь чи ще щось, я можу перебирати вже м'ячик цей на пальцях, майже можу стиснути вже руку в кулак.
Вибухівку із дрона в його автівку ворог скинув тридцятого грудня двадцять четвертого року на Донеччині. Увесь удар припав саме на руку, вона буквально висіла на шкірі. Кілька клінік не наважились зробити операції. Та на четверту добу його привезли на Львівщину у Суперхюманс. І тут лікарі ризикнули.
До моменту, поки не прижився м'яз, який мені транспортували зі спини, також говорили, що шансів практично немає. Це рідна рука, яка має чутливість, яку я можу регулювати силу хвату. З протезом так не вийде. У протеза дві функції: або ж затиснути, або ж відпустити, або ж повернути, або ж зафіксувати. Все. Тобто там немає зворотнього зв'язку з мозком, з нервовою системою.
Медики кажуть, через вчасну евакуацію за майже три місяці цього проєкту у співпраці з Азовом врятували від ампутації кінцівки щонайменше десятьом бійцям.
Ми часто це бачимо, що неможливість контролю інфекції, а її стійкість до антибіотиків викликає дуже радикальні операції, коли приходиться забрати функціональні частини організму, І е, кінцівка, навіть якби була збережена, вона би не виконувала свою функцію. Тобто, знову ж таки, стояло би питання про ампутацію через невиконання функції кінцівкою.
Ми максимально швидко дбаємо про те, щоб бійці попали в найкращий реабілітаційний або лікувальний заклад, який потрібен в той момент, і, відповідно, вони якомога швидше отримують саме ту допомогу, яка їм потрібна.
А ще, кажуть азовці, більшість їхніх бійців після одужання та реабілітації знову повертаються на позиції, аби продовжити нищити ворога. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.